Зачистив я клері двохрічку. В такому вона зараз вигляді. Буду проводити обробку фармойодом 10%. Основна задача фармойода — проникнуть в зони прикореневої частини і в зони там, де були обірвані листочки, проникнуть і залічити цю ранку. Фармойод 10% не має сроку виходу препарату. Тобто це в принципі як біологічний препарат. Спектр дії — це бактеріальні захворювання, сіра гниль, ще ряд гнилей. Ну, саме важніше це для мене, перш за все, зараз сіра гниль та якісь такі заходи по передбаченню фітофторозу, вертициліозу. Ну, але саме головніше — це сіра гниль. Постійні дощі, сонця немає. Сьогодні сонечко, але сьогодні вже з ночі починаються дощі, буде пару днів дощі. І заходжу, бистренько треба обробити фармойодом його. Ну, також є йодоцид там і проче, 10% там всякі такі препарати можна брати. Обробляти можна безпосередньо по плодам, нічого страшного, не порушуйте, саме головне, дозіровку. По плодам можна працювати вже, які окрашуються, але я не працюю по плодам, які окрашуються. Тобто, ну, десь в такому районі це ще далеко-далеко ще буде ягода, тобто препарат вже вийде собі в 30 раз, ну, в нього і нема сроку ожидання як такового. Препарат такого широкого спектру дії. Буду працювати з електрооприскувача із турбонасадкою для того, щоб вона шевелила сам по собі кущ і якомога краще препарат доходив до приросткової зони, обробляв, але і також, щоб і попадав на самі листочки і квіточки, в частності на листочки для того, щоб забезпечити якесь защиту від бактеріальних хвороб, тому що листочок, коли від вітру шатається, він може битися, утворюються ранки, і в ці ранки проникають всякого роду збудники, а в переважності зараз в таку погоду Можуть проявлятися бактеріальні хвороби. Трошки одійдемо від грибкових заболівань. Також цвіточки можуть проникати збудники грибкових захворювань. Це ми теж будемо від цього захищатися. Ну і сонечко вийшло. Значить, і по такому плану я буду діяти. Ну, стол для змішування в мене не міняється. Бак, турбонасадка, оприскувач на 16 літрів, мегафол, прилипач, фармойод 10% і мірний стаканчик. Фармойода даю 1 к 1, 1 літра, 1 грам йода. Не вище, потрібно не вище давати. Потім адювант 1 к 1 даю 1 літра, 1 грам. І мегафол, значить, на 10 літрів 25 грам даю. І все, зараз піду оприскувати. Заодно обробив Азію. Азія другорічка. 2-3 рожка не зачищав, ну, не встигну зачистити. 2-3 рожка виглядає таким чином. Таким чином. Залізо давав, але Азія є Азія. Дощі, холодні ночі дає своє. І якщо я не давав би те залізо, яке давав, то я не знаю, в якому стані вона би була б. Але ось така Азія. І навіть містами є і така. Світхарт, другорічка, 3-5 рожків. Виглядають так. Зачистити не встигаю. Більш проблемніше, ніж на Азії. Якщо Азію можна не зачищати, то Світхарт потрібно би. Розвиток в такому вигляді. Так, на моїх кущах ви не побачите плямистостей ніяких. Це не дяка хімії. Абсолютно хімією я користуюся тільки винуждено, в мінімальних дозах, по мінімальним програмам. Дуже багато чого рішають ось оцей снаряд. Все. І довга-довга праця, довга праця. Але все ж таки руки не замінять хімію. Мені приходиться нею користуватися мінімально. І хімія не замінить руки. Тобто треба працювати і тим, і тим.
В такому вигляді от зараз в мене знаходяться кущі. Світить, сильно засвічує сонце. Це серебряста плівка. Дуже вона мені подобається. Має певні свойства. От в такому вигляді зараз в мене знаходяться кущі. Хотів би додати по поводу дозіровок і кратності обробок фармойодом. Хотів би додати те, що дозіровки я роблю від 5 до 10 грам, в залежності від погодних умов. Так як погодні умови в цьому році, ну, як і завжди, але для мене вони показалися такими достатньо критичними, я вибрав дозування 10 мг на 10 літрів води. Ну, добавив вже ж туди мегафол, але ну, це така затія. Добавлення в бак разом з йодом другого якого-либо препарата або там якогось вещества, це така затія. Але так як я обмежений в количествах обробок із-за погодних умов, та й взагалі раз в неділю проходить якоюсь сумішу не бажано. І я не знаю, коли в следующий раз зроблю обробку, то додав сюди мегафолу, прилипач додав. Нехай буде, як казав мій преподаватель креслення, дуже такий інтелігентний дядько. Діти, запам'ятайте, пиво без водки, деньги на ветер. Ну, і от таким чином спам'ятав я. І от таким чином, ну, я вирішив теж примінити цю мудрість на рослинах.